Україні дозволили бити вглиб території Росії. Дональд Трамп обирає членів своєї майбутньої команди. Велика двадцятка зібралася на саміт у Бразилії. А Київ, можливо, вже готує плани з відновлення ядерного потенціалу. Як мінімум, про це зазначають деякі західні ЗМІ.
Це найважливіші новини за листопад у подкасті 2054.
Погнали!
Останні 2 тижні були доволі насиченими на події, і такою центральною подією можна назвати якраз таки дозвіл Україні бити дальнобійною зброєю по території РФ. Поки що це точно АТАКМС, не знаємо до кінця, тому що є певні спекуляції на рахунок європейських видів озброєння по типу «Скальп» чи Storm Shadow. Проте новина дуже важлива з контексту того, що про це довго говорили. Україна має на озброєнні АТАКМС ще з осені 2023 року, і відтоді відразу ж почалася дискусія про те, чи все-таки варто надати Україні можливість нарощувати цей офенсивний потенціал, і це включало, звісно, удари дальнобійними ракетами. Але цього довго не ставалося з багатьох причин. Одна з таких причин могла бути це підвищення ось так ескалації, постійне підняття вверх по ескалаційній драбині. Але от 17 листопада за New York Times вони написали статтю про те, що Україні, за даними деяких двох посадових осіб США, все-таки дозволять використовувати як мінімум АТАКМС по території Росії.
Вони це цікаво, до речі, написали, що спочатку вони обмежилися, наче що це тільки Курська область, потім в деяких французьких виданнях вийшла інформація про те, що да, дозволили британські, французькі партнери бити крилатими ракетами.
Так. Ле Фігаро написав, так.
Потім знову начебто пішло, як мінімум це було в українських телеграм-каналах, хвиля спростувань. Ні, не дозволяли, тільки Курська область.
Так. Але насправді там теж певна спекуляція є, тому що, якщо так, в принципі, почитати ту статтю, яку New York Times випустили, там немає прямого огляду на те, що це тільки Курська область. Це для захисту українських військових у Курській області. Але це ж не значить, що це тільки у Курській області її можна використовувати. Тому так, я з тобою згоден, там була певний був рівень спекуляції, але на саміті в Бразилії помічник начебто Ентоні Блінкена, він підтвердив. Так.
Та, до цього підтверджував, наче голова європейської дипломатії пан Борель. Наскільки він, звісно, прям відповідальний за це рішення, да, все ж таки одна справа ЄС, інша справа Франція, Великобританія, але ти знаєш, найбільш цікаво це причини, це те, коли це відбулося, бо це відбулося в перехідний період.
Ну так. Так.
Джо Байден, Дональд Трамп, коли обрали нового президента, і мені здається, тут теж розрахунок пана Байдена був в тому, що це рішення зараз можна прийняти без того, що ти називаєш ескалаційними ризиками для адміністрації демократів. Тобто всіх собак спустити вже на адміністрацію Дональда Трампа, який зараз, до речі, збирає свою команду, нову команду, серед них Зрозуміло, що і новий радник з нацбезпеки, який прийде на місце пану занепокоєння Джейку Саллівану, це буде Майк Волц. Цікава людина. Видання The Economist вже написало про нього невеличку біографію. Він служив в складі зелених беретів в Афганістані, він працював в держструктурах Сполучених Штатів Америки, в тому числі в питаннях, які стосувалися нацбезпеки. Його класифікують, ну так собі, називають яструбом в плані зовнішньої політики, особливо те, що стосується з Китаєм. З одного боку, це начебто і плюс для України, да? Нам потрібні рішучі діячі в зовнішній політиці.
Особливо так, споглядаючи на ті події, які відбуваються, все більшу підтримку Росії Китаєм. Я взагалі, до речі, хотів тобі зазначити, що доволі яструбинний поки що складається такий офіс президента Трампа. Навіть якщо взяти новопризначеного, ну, як він має бути, зрозуміло, що це може змінитися в майбутньому, кандидатура секретаря Держдепу, саме Марк Рубіо, теж така hawkish персона, скажімо так, те, що ми називаємо яструбиний, був доволі затятим таким критиком Трампа під час праймеріс, особливо в 2016 році, він його навіть назвав вискочкою. Людина, яка не зовсім, не точно ладила і не зовсім лояльна з Трампом, як це особливо, знаєш, багато статей вийшло на Foreign Affairs в останній час, які казали, що Трамп буде пріоритизувати лояльних попри ефективних і раціональних людей.
Вибач, згадати Джей Ді Венса. Джей Ді Венс же теж його кандидат на віце-президента, і зараз наступний віце-президент, теж начебто доволі на початку своєї політичної кар'єри не дуже гарно висловлювався про Дональда Трампа. Але, як ми бачимо, все одно.
Так,
Ні, тут є певний баланс лояльності, певний баланс професіоналізму, поки що ми це бачимо. Але от ми назвали цих, що Майка Волца, що пана Рубіо, вони яструби, але вони яструби по відношенню до Китаю. Той ж самий Майк Волц скоріш буде виходити в плані вирішення російсько-української війни, що обіцяв Дональд Трамп у своїй програмі політичній, з якою він балотувався в президенти. Він буде виходити з того, що російсько-українська війна – це конфлікт, який треба завершити, щоб вивільнити ресурси Сполучених Штатів Америки. І, власне, вже була його реакція на дозвіл демократії Джо Байдена бити вглиб території Росії, і він це дещо розкритикував.
та й більше того,
Він сказав, що це ескалація, яка не має сенсу.
розумієш, це радше системна відповідь. Що адміністрації Байдена, що, ну, майбутньої адміністрації Трампа, американці прекрасно розуміють, як би це не хотілося нам так думати про це, що цю війну треба закінчити, тому що це інвестиція в нічию.
Багато, особливо республіканців, виголошували такі думки. Навіть візьмемо Марка Рубіо, от на супротив Волцу. Складається ситуація, коли ці люди так, вони начебто раціональні політики, будуть схильні приймати раціональні рішення. І, до речі, якщо, наприклад, ми кажемо про Марко Рубіо, він висловився за надачу Україні дозволів для нанесення уражень, і він навіть казав, це, до речі, багато хто казав, що, можливо, Україні варто надати буде більш сучасні види озброєнь у разі, якщо Росія не захоче йти на перемовини або укладати мир. І тут теж питання, наскільки це його проукраїнська позиція, чи це просто позиція, ну, з точки зору раціональності, так? Ми даємо Україні зброю, допоки вона згодна йти на перемовини.
Я думаю, ти знаєш, ми зрозуміло тут для контексту, для діалогу називаємо цих людей або проукраїнськими, або хтось там когось називає проросійськими, але вони всі проамериканські.
Так, але вони в першу чергу проамериканські.
Да, це правда.
<laughs> Так.
Це такий собі нюанс, який використовують ЗМІ, але він неправильний, частіше за все, політики виходять виключно з інтересів держави. Ну, якщо як мінімум йти за теоріями міжнародних відносин, да?
Ну, як мінімум, так, якщо це там не зрадники чи ще щось такого роду.
Чи виходить Трамп з точки зору інтересів держави, це вже цікаве питання. Бо якщо подивитися на його команду, да, багато ЗМІ його звинувачують в тому, що він обирає лоялістів. Часто з ним зараз видно і пана Вівіка Рамасвамі, який був кандидатом в президенти Сполучених Штатів Америки від республіканської партії, але програв праймеріс Дональду Трампу.
Так.
Часто його помічають з Ілоном Маском, який, ну, чи варто його взагалі представляти? Да? Всі знають.
Всі знають Ілон Маск.
Одна з найбагатших людей світу, мільярдер, який, власне, і зробив компанію Tesla, і займається зараз проривними технологіями в галузі штучного інтелекту.
Але от знаєш, ми думаємо, що для нас. От ми маємо якісь. Багато людей в світі, в принципі, споглядаючи на історію, має якийсь конкретний образ політика, державотворця, це чи бюрократ, чи якийсь технократ, чи людина, що має там дві вищих освіти, вона схильна приймати хороші рішення, і всі впевнені, ну, люди часто обирають кандидатів, ну, якщо не брати популізм зараз, який, в принципі, ну, дуже сильно розростає у світі, то є якісь певні критерії, за якими такі чи інші люди обираються в адміністрацію. А тут ми бачимо ініціативи створення якогось нового органу, державної структури, яка буде слідкувати за ефективністю виконання бюрократії.
Да.
Ми бачимо людей, які взагалі насправді не дуже то дотичні були до державотворення, які займалися, ну, вони великі люди, вони встановили себе як бізнесмени, в першу чергу, великого масштабу. Це важливо для Америки. І от тут якраз таки повертаємося до теми, яка зараз багатьох може цікавити, от, наприклад, особливо криптовалюти. Чому важливо про це сказати? Знову з ростом біткоїна і так далі, це все, як завжди, піднімається на поверхню, різні там економісти і так далі починають про це говорити, але опа.
Економісти починають і закінчують. <laughs>
З ростом криптовалют і особливої уваги знову до, якщо це так зараз назвати зараз, це цифрові активи, піднімається популярність таких людей. Це показує той наявний тренд, який зараз відбувається. І потрібно сказати, що варто очікувати на різного роду законопроекти, лобізм, який буде сприяти, власне, підтримці того тренду, який зараз є, ось того криптовалютного, децентралізації і так далі. Це навіть важливо для зовнішньої політики і для держави не тільки з точки зору як криптовалюти як такої, чи там інших активів, а саме з тієї точки зору, що люди, які не мали ніякого досвіду в державотворенні, а раптом можуть опинитися на таких високих посадах. І так близько до президентів Сполучених Штатів.
Це правда.
Китай готується, все більше і більше готується до торгівельної війни з Сполученими Штатами. Відбувся недавно саміт у Бразилії.
До цього зустрілися в Перу Джо Байден та Сі Цзіньпін. Це наче було перше не те щоб звинувачення, а вже повідомлення з доказами, що Китай розробляє, не розробляє, а допомагає Російській Федерації саме по військовим технологіям.
Так, і прямо так допомагає Росії.
Ну, це зрозуміло, що стояло одним із перших пріоритетів під час розмови Джо Байдена та Сі Цзіньпіня. Судячи з тої інформації, яка в нас була по цій зустрічі, для Сі Цзіньпіня, ну, ці докази, ці доводи пана Байдена ні до чого серйозного не призвели. Вибачатися він точно не став. <laughs> Але зараз китайська адміністрація сприймає Джо Байдена як такий собі, ну, вже тимчасовий проміжний президент, з рішеннями якого, з позицією якого рахується все менше і менше.
Так. Навіть, знаєш, з точки зору бюрократії є такий термін в американському політикумі, називається lame duck. Його часто по-різному, і часом успішно перекладають в українській мові. Так, оцей період між передачею влади і інавгурацією президента новообраного.
Да.
І справді, для чого б то здавалося Китаю слухати, ну, Байдена, якісь приймати рішення, якщо все рівно в цьому тумані війни, незрозумілості і непередбаченості Трампа все може змінитися. Більше того, Китай доволі радикалізувався. Можна помітити, що останні заклики і риторика в рамках зміни нового світопорядку все більше і більше починають лунати від китайської сторони.
В жовтні пройшли одні з наймасштабніших китайських навчань навколо Тайваню. Це наче відбулося 14 жовтня як реакція на промову президента Тайваню стосовно річниці Республіки Китай, якщо не помиляюсь. Ну, у них це там щось на кшталт дня, да, державного свята, де він видавав промову, сказав, що КНР не має права говорити від імені Тайваню. І це викликало серйозну реакцію Пекіну.
Так.
Вони хотіли це показати, вони це показали. Ну і тут варто ще звернути увагу на комюніке, яке було після зустрічі Великої Двадцятки. Зустріч цього разу проходила в Бразилії. Україну не запросили. Да, як повідомляють ЗМІ.
І Росії там теж не було.
Ні, Росія була. Росія була представлена міністром закордонних справ Лавровим.
Ну, в тому плані, що не на главах держав, так.
Да, єдиний лідер, який був відсутній, це був Путін, у якого є ордер на арешт, ми це пам'ятаємо.
Так.
Якщо б він з'явився, то країни-учасниці цього саміту, особливо західні країни, мали б пана,
Ну, у нас є, звісно, досвід з Монголією, але тут ситуація дещо інша.
ну, тут зовсім інша ситуація, пана Лулу да Сільву, президента Бразилії, заарештувати Путіна.
Тут зовсім інша ситуація, насправді.
От, але, да,
І, ну, взагалі у них були величезні проблеми, вони боялися, що навіть не зможуть прийняти комюніке. І тому, якщо так оглянути фінальний результат, то воно дуже, ну, не те, що сире, знаєш, воно про все і ні про нічого, як то кажуть.
воно дуже сире. Ну, як завжди.
Як завжди. Але нічого іншого очікувати не варто було.
Да.
Якщо навіть звертатися до самої природи G20.
Вони начебто співчувають українським громадянам, які страждають від російської агресії, але не називають, що це російська агресія, це начебто війна, яка з'явилася з нічого просто так, ну, як стихійне лихо. Да?
Да. Гуманітарні якісь є результати цієї катастрофи.
Да. Єдине цікавим моментом, може, були заклики до реформування міжнародних організацій. На кшталт ООН, на кшталт того, що всі висловилися, наче ідею того, що варто покращувати репрезентативність Африки, Латинської Америки, про Азію не пам'ятаю, але оця проблема, яка тягнеться ще споконвіку з Другої світової війни, що Рада безпеки, Організація Об'єднаних Націй, воно будувалося на тих засадах дипломатії міжнародних відносин, які були в результаті Другої світової, що країнами-переможницями є, да, європейські держави, є Китай, є СРСР, є Сполучені Штати Америки, і вони мають право на постійне членство Ради безпеки, мають право на вето.
Склалися так.
А та ж сама Бразилія залишилася десь за бортом, Аргентина десь за бортом, Африка тоді була колонією, да, колоніями різних.
Хтось так. Рівніші серед рівних, так, якщо так сказати.
Да. І тут це прагнення країн, яких називають глобального півдня, всіх тих, хто, ну, не надто представлений, як вони вважають, і всіх тих, хто страждав від європейського колоніалізму, дуже любить ці прагнення підтримувати Китайська Народна Республіка.
Так. Ну, зрозуміло, що тренд буде продовжуватися. Країни глобального півдня, вони сильнішають, вони будуть про себе все більше і більше заявляти.
Да.
Але якщо звертатися до Китаю, То будемо дивитися, слідкувати за цим трендом, можливо, побачимо подальшу радикалізацію, можливо, ні. Я думаю, що китайська сторона теж не дуже розуміє, якою буде політика Трампа щодо них, і тут щось зараз передбачити доволі складно. Хоча вже і є певні аргументи про те, що все-таки відбудеться ще більш радикалізація.
Ні, Трамп особлива <laughs> особа в плані міжнародних відносин. Виникають новини про те, що він буде депортувати нелегальних мігрантів за допомогою армії, і в це вірять. І в це вірять в тому числі, тому що розуміють, що це непередбачувана людина.
Так.
А те, що стосується його зовнішньополітичних підходів, там особлива річ. І те, що він прагне закінчити російсько-українську війну, чесно кажучи, я теж це вірю. Да?
Ну,
Інший момент, якими інструментами він буде це робити, і чи вдасться йому, і чи зможе він це зробити.
так. І чи зможе, так, тому що я думаю, що точно наступна ера — це буде ера спроби закінчення російсько-української війни. Це 100%.
Ера, ну це ти обрік цей процес на дуже багато років, я розумію.
Ні, ну ера, під ерою можна багато чого означити. Але я думаю, що перший період, поки він не зустріне цього сильного супротиву, я думаю, він точно спробує.
Да, вхід, наскільки ми знаємо, зараз будуть іти інструменти тиску на Росію через ціни на нафту. Він говорив, що прагне більше видобувати нафти, більше газу, якщо я не помиляюсь, сланцевого, постачати це на європейські ринки, домовлятися з ОПЕК, країнами-видобувачами нафти на кшталт Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, щоб витискати Росію з цього ринку. Не знаю, що він їм запропонує, але це окей.
Ну, залишимо це, так, це на майбутнє.
Один Дональд Трамп це знає.
Але якщо, наприклад, звертатися до більш, скажімо, таких практичних проявів сили, особливо, якщо ми кажемо про рамки якогось дальнобійного озброєння, з'являється все більше новин, що Україна здобуває, ну, не здобуває, а виробляє все більше і більше запаси балістичних ракет.
Да.
Як це може допомогти Україні у майбутніх переговорах з росіянами? І як це, чи це якось зв'язано з наданням нам дозволу бити АТАКМС?
Я не думаю, що це зв'язано. Те, що стосується балістичних ракет, да, справді, і Володимир Олександрович Зеленський зазначав про це на українському радіо, що є вже 4 типи, є більше 100 ракет. Поки що це тільки гуляє по українських ЗМІ, але ну, кому, як не українцям, знати про їхнє озброєння, да, з іншого боку.
Скільки в них ракет, так?
Що цікаво в цій новині, ракети балістичні, крилаті – це основний інструмент того, що називають конвенційним стримуванням. Та річ, яка може завдати супернику шкоди під час війни, шляхом того, що це удари можуть бути по стратегічній інфраструктурі, на кшталт нафтопереробних заводів. Ми тут не будемо Занурюватися в військову сферу, але це може бути з точки зору зовнішньополітичного інструменту, інструмент стримування.
Це не військова сфера, так. Ну, як мінімум, збільшити ціну за продовження війни.
Да. І це реальна, реальна річ, яка працює, бо якщо виходити з теорії раціональності війни, будь-яка війна має свою ціну, і якщо вона коштує надто дорого, то країна, яка її починає, банально програє.
Так.
Тому що будуть там ціни на нафту будуть не через таємні домовленості з саудівськими принцами вирішуватись, а тому що Нептун, як вони кажуть, більш збільшеною траєкторією зміг потрапити в російський нафтопереробний завод.
Тому що не буде в чому виробляти. Влучити.
Але на цьому фоні західні ЗМІ видали теж доволі цікаву <laughs> цікаву новину. Я не знаю, це воно час від часу з'являється, ти до нього ставишся все з меншим інтересом, але Україна і ядерна зброя – це, мені здається, травма, яка підживлюється Будапештським меморандумом і йде протягом <laughs> всієї історії держави і так далі.
Вже нерозривна пара. Ну, знаєш, це ж теж невід'ємна річ. Держави так чи інакше завжди сприяють забезпечити свою безпеку і бажають собі все більше і більше безпеки.
Та я додам трошки контексту. Видання The Times повідомило про те, що Україна має можливості, певним чином навіть роздумує про рішення, ну, тримає, да, в довгому ящику, наскільки довгому покаже час, рішення про відновлення ядерного потенціалу, начебто вони можуть зробити бомби аналогічні тим бомбам, що були скинуті на Хіросіму і Нагасакі за потужністю, використовуючи плутоній з атомних електростанцій. Чесно, я не експерт в ядерній безпеці, але якщо казати про, до речі, ядерну зброю як інструмент, то тут можна розповісти про те, як мінімум це працює.
Ну, так, проблема в тому, що чи зможемо ми стримати росіян ядерною зброєю, і буде... Тут явно, знаєш, є дилема між тим, переводимо ядерну зброю саме в ті рамки, коли ми переводимо її як зброю, ми кажемо про неї, говоримо про неї як зброю, яку справді можна застосувати. Чи це все-таки політична зброя, яку ти використовуєш як політичний аргумент, збільшуючи ціну для нападу твого супротивника. Але, знаєш, тут більше цікава ця новина з точки зору того, як на це реагує американський політикум, особливо Дональд Трамп. Була новина про те, що коли там президент Зеленський говорив з Трампом на рахунок створення України ядерної зброї, він сказав, що fair enough. Питання... <laughs>
Занурю трошки в контекст.
Це було, якщо я не помиляюсь,
Це було під час передвиборчої кампанії, начебто за 2 дні чи за день до виборів, саме до підрахунку голосів.
як я розумію, це стосувалося того, що якщо Україна не отримає гарантії від партнерів, то Україна може розглянути ідею розробки ядерної зброї.
Ну, так. Ну, фактично, це один з інструментів забезпечення безпеки. З точки зору забезпечення безпеки, це доволі спекулятивна тема, на неї можна багато говорити, але варто сказати, що є певний тренд в політиці, особливо американській, про те, що, можливо, особливо нова республіканська партія готова буде надати Україні, знаєш, от той інструмент, ті інструменти для того, аби вона змогла як мінімум або зберегти, або в якийсь момент збільшити свою переговорну позицію з росіянами, ну, укріпити позицію, скажімо так, краще. І все-таки дойти до того стану, коли можна буде проводити перемовини. Звісно, це не виключає питання Росії як сторони таких перемовин, що їй треба буде запропонувати і на що вона згодиться. Але так чи інакше, виглядає, що нібито це поки що є трендом. І останні дозволи, ну, бити АТАКМС і дуже великі об'єми, ну, допомоги, які будуть передані Україні. Там начебто була новина про те, що Пентагон повинен буде передавати Україні зброю кожен тиждень для того, аби використати той бюджет, який виділений, для того, щоб він не згорів.
7 мільярдів доларів також.
Так. І це нас приводить до думки, що ми насправді не знаємо, якою буде дія республіканської партії. І ми не знаємо точно, які інструменти треба використовувати для того, аби посилити позицію України. Це буде такий собі крихкий баланс між тим, що, наприклад, згадував Волц, непотрібну ескалацію без стратегії, але з другого боку не програшем України, тому що вже багато було заінвестовано з точки зору Сполучених Штатів.
Дякуємо вам за те, що додивилися цей подкаст до кінця. Підписуйтесь на наші соцмережі в описі. І ще почуємось.